Вітаю вас, друзі, вітаю. БРІКС, перевірки, прокурори, корейці. Зараз ми швиденько спробуємо про це все поговорити. Ну, стався історичний момент. Голова держави НАТО прибув на саміт БРІКС. Ну, уже всі розуміють, що БРІКС – це практично альтернатива НАТО, альтернатива Європейського Союзу. Ну, так хоче Російська Федерація. Засновник цього альянсу. Ну, подивимося, як далі будуть, уже ні в чому не, нічому неможливо дивуватися. Якщо дві держави НАТО на Кіпрі воюють, якщо дві держави погрожують один одному, якщо дві держави не можуть знайти спільну мову в Європейському Союзі, то чому не може держава НАТО піти до, до ворогів в БРІКС? А це вороги, в принципі. Е, воєнні – це вороги точно. А в цей час в цій державі, в Турції, є диверсія, терористична, терористична операція з, по взриву заводу «Байрактар». І вчинили цей тероризм і цю диверсію одна з держав, яка присутня на БРІКСі. Ну, ось так, ось так, друзі, ми живемо, на жаль. Ось так ми, на жаль, живемо. Далі, Північна Корея. Всі корейці, корейські військові, що поїхали в Росію воювати проти України, всіх родин, їхні родини взяли в заручники. Це повідомляє агентство Реутс. Вона, вони так і пишуть. К Н Д Р ізолювала сім'ї солдатів, яких відправили воювати проти України. Питання, для чого ізолювала? Навіщо ізолювала? Куди ізолювала? І що буде далі? Ну, друзі, і тема наша така, Кабмін, цікава тема. Кабмін дозволив повторну перевірку підприємств, які дають бронювання своїм працівникам. Постанова. Це добре? Я вважаю так. Тому що те, що робилося в бронюванні, це, ну, кошмар. Просто кошмар. І воно не обосноване. А бронювали більше кого? Своїх, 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 або можновладців своїх. І в Україні буде перевірена, зроблена повторна перевірка на критичність підприємств. Ну, ви пам'ятаєте, як оці підприємства доставки їжі хотіли забронювати, там інші, особливо дуже багато СМІ, телеканалів, якихось там інтернет-видань, якихось там газет. Навіщо їх бронювати? Що з цього виходить? Що, що корисного вони несуть, коли вони взагалі, взагалі не не є альтернативою російської, російських СМІ. Російські СМІ як домінували нас за кордоном, так і домінують. А наші СМІ борються тут з Зеленським Володимиром Олександровичем, борються з Сирським, борються з Єрмаком. Ні, не з Російською Федерацією. Ні. Ні, а навіщо Російська Федерація? Тут, тут люди потрібні, тут підписники, тут перегляди, тут монетизація, тут е, джинса, тут, тут я потрібен. Навіщо мені? Хто така Москва? Ну зайде сюди Москва, будемо боротися про, проти іншого Зеленського. Ось це все треба перевіряти. У мене завжди виникає питання, хто буде перевіряти? Хто? Ну ось ці всі органи, які у нас є, ну вони не можуть перевіряти. Вони одне і те ж. Всі одні і ті ж. З будь-якою людиною можна домовитися у нас в Україні, на жаль, за гроші. Я маю на увазі, з якою людиною? Та, що знаходиться на різних щаблях влади. Ні. Серед народу ну, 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 дуже велика кількість класних, чесних, порядних людей. А їх не беруть нікуди. Перевіряючі перевірять перевіряючих. Перевір... Перевіряльні органи перевірять перевіряльні органи. І отак воно йде у нас клубоко. Я вже казав, треба розбавляти простими людьми, але чесними, справедливими, патріотичними, націоналістичними навіть. Тоді щось буде. Якась відповідальність, щось, ну, незрозуміло. А взагалі-то просто. У нас більше, у нас зараз разом з пенсіонерами десь е, під два мільйона різних е, чиновників, бувших, теперішніх, <laughs> можливо, майбутніх з е, інвалідністю. Ось їх треба перевірити. Всі ці люди, які працювали на державу, які були державними чиновниками, які були е, будь-якими іншими чиновниками, а вони всі давали присягу на захист України. І ось з них поч- треба починати. Те, що я кажу, скоротити всі органи влади. Як мінімум на тридцять відсотків. Як мінімум. І оці люди повинні скласти мобілізаційний ресурс. Ну, у мене таке бачення. Це так, щоб коротко. Ну і останнє, ходять слухи, ходять. Це слухи. Тільки слухи, тільки написано все. Нічого я не стверджую, нічого взагалі, що генпрокурором начебто хочуть назначити Руслана Кравченка, але ще йдуть там. Це не точно, розмови, перемовини. Хто такий Руслан Кравченко? Це чинний голова Київської е, обласної військової адміністрації. Ви чули про його досягнення? Я ні. Друзі, зато у нас повинні бути досягнення. Ми збираємо на РЕБ.
Ціль сто шістдесят тисяч. Всі реквізити є в опису. Там також є мій телеграм-канал, де ви будете знати всі текучі, всі новини, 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 новини. Там йдуть, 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 а також написи, мої думки. Переходьте туди, це краще навіть Фейсбука. Посилочки, ви знаєте, сітки, теплі речі, в'язані носочки. Зараз все потрібно. Все, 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 друзі, сітки маскувальні, все потрібно, друзі. Дякую спонсорам. А також сто шістдесят тисяч, коли наберемо, наберемо. Дякую. Озоріної е, Любові, п'ятдесят на п'ятдесят. Я щиро вам дякую особисто, пані Любов. Пащенка Ніни, п'ятдесят на п'ятдесят. Блощинської Олені, п'ятдесят на п'ятдесят. Дівчата, любі мої, дякую вам особисто від канала. Хонтовий Юрій на канал. Дякую, пане Юрію, дякую. Чуприной Аліні двадцять на п'ятдесят. Особисто вам велика подяка, пані Аліна, і вам ще тисну руку, пане, пане Юрію. Дякую. До вечора. Ввечері поговоримо на нові наші виклики, а вони є, на жаль. Україна переможе.